Загальна мобілізація в Україні не припиняється від 24 лютого 2022 року. Мобілізація до лав Сил оборони іде за планом та буде відбуватися до завершення воєнного стану. Кожен військовозобов'язаний повинен з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Звертаюсь до керівників всіх установ, підприємств, організацій. Люди, які перебувають на обліку і працюють, вони повинні, керівники, забезпечити явку військовозобов'язаних, провести оповіщення, забезпечити явку до територіального центру в зоні відповідальності, де працює це підприємство. Що стосується голів територіальних громад, старостинських округів, воно теж, люди ці повинні бути оповіщені і повинні бути забезпечена ця явка. Що стосується ж людей, це теж людина, яка перебуває на обліку військовозобов'язаних, теж повинна з'явитись до територіального центру для уточнення даних у разі необхідності проходження медичної комісії для початку, щоб з'ясувати стан людини. Можливо, там у людини є право на відсрочку. Ми з'ясовуємо, який у нас є потенціал для залучення громадян військовозобов'язаних до проходження служби по мобілізації призиву.
До територіального центру комплектування повинні також звернутися і внутрішньо переміщені особи, що досі не стали на облік за місцем свого проживання на даний момент. У разі, якщо військовозобов'язаний не з'явиться протягом семиденного терміну з моменту отримання повістки, на нього чекає адміністративна відповідальність.
У разі, якщо, я хотів би наголосити, у разі, якщо повістка навіть не надійшла військовозобов'язаному, він повинен теж з'явитись на протязі 10-денного терміну з дня оголошення мобілізації. Якщо людина цього не зробила, то тим самим він порушує вимоги і порушує правила військового обліку і вже підпадає під адміністративну відповідальність. Це які наслідки можуть бути? Люди ці, які зараз досі не з'явились, вони подаються в розшук. Це у нас визначено постановою Кабінету міністрів, яка затверджує порядок ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних. Подається і є процедура, алгоритм дій. Тобто, з нашого боку, ми подаємо в розшук до органів Національної поліції, ну а ті, в свою чергу, здійснюють затримання і доставку вже до територіального центру для складання протоколу.
Після того, як військовозобов'язаний з'явився до територіального центру і був призваний на службу, проводиться відповідна підготовка, наголошують в Прилуцькому територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Після призиву цього військовозобов'язаного, незалежно проходив він службу раніше, не проходив, проводиться відповідна підготовка. Ну, підготовка проводиться в залежності від морально-ділових якостей самого військовозобов'язаного. Визначається його схильність до цього, ну це так просто, і вже проводиться підготовка. Підготовка проводиться мінімум, ну, в залежності від фаху, який надалі буде Виконувати завдання свої військовозобов'язані, ну, вже військовослужбовець буде виконувати ці завдання. В залежності від фаху підготовка складає від 2 місяців.
Більшість військовозобов'язаних наразі підготовку проходять за кордоном, адже Україні постачають нову бойову техніку, яку потрібно освоювати.
В подальшому, після цієї підготовки, вже після освоєння цієї техніки, люди повертаються, стають до строю і вже в подальшому визначається завдання.
Нагадаємо, на сьогодні не можуть бути мобілізовані чоловіки старше 60 років, громадяни, непридатні до військової служби, та громадяни, які мають право на відстрочення від мобілізації.